Отже, настав час підсумовувати, так, глобальний саміт миру, до якого йшла підготовка місяці. І якщо не більше, якщо не брати взагалі від, від тих перших таких підготовчих зустрічей радників із нацбезпеки у Джидді і так далі, і так далі, ми пригадуємо, тих зустрічей було декілька. От як вам видається, чи досягла Україна потрібних результатів, які вона ставила? Тому що для початку були зменшені, певним чином зменшені вимоги. Ну, ніби не те, щоб вимоги, але ми бачили, що кількість питань була звужена, зокрема, тільки три питання розглядалося для того, щоб долучити якомога ширше співтовариство, для того, щоб глобальний південь долучився. Але по факту він, скажімо так, не долучився, та, до цього саміту миру, так чи інакше. Отже, наскільки, наскільки Україна виконала ті цілі, які ставила перед собою?
Можна було краще, але могло бути гірше, якщо в двох словах. Тобто, практично ті цілі, які були озвучені ще в вигляді мирного плану України, формули миру України перед зустрічю Великої Двадцятки в Індонезії, і там резолюція була дуже потужною, насправді ми побачили, що ну, війна ж триває, вона ж не може бути просто на полі бою, вона, тим більше враховуючи, що війна і агресія Росії, війна з Росією, агресія Росії, вона ж триває на дипломатичному, юридичному, інформаційному і таке інше фронтах. І ми маємо прекрасно розуміти інтереси всіх гравців. І насправді Росія все робила для того, за допомогою Китаю, без Китаю, впливаючи на той самий африканський континент. Ми пам'ятаємо ці перевороти, які відбувалися, наприклад, в Західній Африці. Пам'ятаємо з цими вагнерівцями, з прапорами, які вони... Тому я там і не чекав там Малі, Буркіна-Фасо з е, такою, знаєте, глобальною позицією підтримки України проти агресії Росії, Російської Федерації. Там країни, скажімо так, Центральної Америки також певною мірою мають, скажімо, певну тяглість і певну, і певні політичні режими всередині країни без опозиції, і вплив Китаю і Росії там також є беззаперечним давніх, давніх часів. Можливо, можна було попрацювати краще в Індотихоокеанському басейні, регіоні, там він був представлений дуже обмежено. Зрозуміло, що провал був відсутність країн Центральної Азії, відсутність Азербайджана, насправді, який ми підтримували, коли йшлося про територіальну цілісність Азербайджана. З проблемою Нагорного Карабаху ми підтримували позицію Азербайджана. Не, не в, в е, тих аспектах, які сьогодні там на порядку денному, але ми були за те, щоб насправді статут ООН і е, міжнародно визнані кордони, вони були беззаперечним фактом для всіх країн. Зрозуміло, що е, це стосувалося В тому числі Азербайджана. Ми е, маємо не забувати про те, що в багатьох країнах не представлені, не працюють українські інтереси і українські амбасади. Ми маємо не забувати про те, що, на превеликий жаль, Міністерство закордонних справ є скоріше інформаційним рупором Офісу президента. Ми бачили Єрмака разом з президентом на тлі. Ми маємо розуміти все це, суб'єктивні, об'єктивні фактори. І в такому вигляді, в якому ми отримали результати, я вважаю радше позитивним той результат, аніж негативним, тому що е, напередодні були дуже серйозні сигнали щодо того, що сама формула, вона стала заручником кількісного представництва країн. Тобто, грубо кажучи, кожна країна, ну багато країн обумовили своє представництво на цьому саміті вимогою, певними умовами, за якими стояли ті ж самі вимоги Росії і Китаю. Тобто навіщо нам було отримати там, грубо кажучи, сто п'ятдесят країн, якщо б всередині там були позиції Росії і Китаю, представлені нібито глобальним е, півднем. Ну, грубо кажучи, та ж сама Куба прилітає, ми говоримо, молодець Куба і таке інше, <laughs> Куба, або Венесуела з Мадурою. Нам потрібна Венесуела з Мадурою? Ні, вона не потрібна нам там. Тому краще менше, аніж краще. Ми чітко артикулювали ті країни, які є, безперечно, нашими союзниками. Ми певну міру перекинули м'яч на поле тих, які не підписали. Тепер в тих країнах, в яких є опозиція, вони будуть певною мірою, ми присутні в їх порядку денному внутрішньому. Чому ви не підписали? Ви що проти миру? Ви що проти ядерної безпеки? Ви що проти е, того, щоби наші країни, якщо йдеться, припустимо, про країни Африки, наші країни були залежними від того, чи буде Росія пускати міжнародними водами українське збіжжя, а зараз ціни ростуть, в Росії буде неврожай, ціни ростуть, українське збіжжя, українське, е, українське продовольство міжнародними водами, бо це міжнародне право, і вона буде це обумовлювати тому дам, тому дам, а тому не дам. Практично це руйнує в тому числі торгівлю, в тому числі торгівлю і постачання по контрактах ООН, по продовольчих програмах ООН країнам, бідним країнам Африки. Ви що проти цього? Тобто кожна країна матиме певну міру свій порядок денний всередині, де буде присутня Україна. В тих країнах, які ви назвали, немає опозиції на сьогоднішній день. Ну, наприклад, той самий Лула да Сілву, він давно казав, це президент Бразилії, що віддайте, значить, там Крим і, і, і давайте будемо підтримувати Росію і Китай. Верніше, будемо підтримувати ніби нейтралітет. Зрозуміло, що цей нейтралітет – це сойдемося посередині за рахунок України. Ми маємо пам'ятати про те, що там був, його називали правим, там і таке інше, але нормальний щодо ставлення до України президент і не корупціонер, як Лула да Сілва, який мав кримінальні справи за корупцією. Нормальний президент, а ми тоді там не розвивали взаємини з цією Бразилією, яка тоді була і можна було отримати. Ми маємо не забувати про те, що Хав'єр Мілей практично країна якого до його виборів мала стати членом БРІКСу, де фактично вплив Китаю і Росії, і вони зробили альтернативний майданчик з китайською формулою, як, ну, зрозуміло, за нею стоїть Росія, формулою миру, де практично є порушення статуту ООН, територіальної цілісності, суверенітету України над е, міжнародно визнаними кордонами і територією України. Хав'єр Мілей прийшов з бензопилою, з українським прапором до е, того, до президентства і практично е, створив такий прецедент, коли можна навіть в останній момент спрацювати з країною, щоб вона була присутня і підписала. Ми маємо е, розуміти, що тепер там не тільки Уругвай, не тільки Чилі, не тільки Аргентина а, і Гватемала присутні, а і буде присутня Україна в тій самій Мексиці, в, в, в інших країнах Півдня. Ми маємо працювати в цьому напрямку і, ще раз наголошую, напередодні саміта була велика проблема в тому, що навіть ці формули, ви сказали про три з десяти, але навіть ці формули по беззаперечно важливих для всіх країн аспектів ядерної продовольчої безпеки і гуманітарних аспектів, щоб країна-окупант не брала людей в заручники, а потім не торгувала ними, фактично навіть ці моменти розмивалися в абстрактних формулюваннях, де не говорилося про статут ООН, а говорила в річище, говорилося про альтернативні плани з урахуванням іншої сторони і таке інше.
Ну і навіть агресія не називалася агресією, до речі, от в цих попередніх документах там навіть не було агресії як такої.
Навіть не було слова агресії. Тут один раз, але принаймні він є. Тому я вважаю, що позитив є в тому, що Україна представлена навіть в тих країнах, які не підписали, в порядку денному, і ми чітко артикулювали, я завжди е, практично у всіх аспектах кажу, краще чітко знати, хто е, твій союзник, хто е, твій ворог і хто той, який намагається, ну, своїм ворогом домовитися за твоєю спиною.
Просто для мене питання, в чому конкретно ми, скажімо так, просунулися, та, от якщо так брати. Тому що були резолюції Генасамблеї ООН, ми пригадуємо, там за лютий, наприклад, двадцять третього року, коли сто сорок одна країна підтримала питання і територіальної цілісності України, і так далі, і так далі. Тобто, а тут навіть про територіальну цілісність не йшлося на цьому саміті миру, як і, я, як і про мир, до речі, на саміті миру, за великим рахунком. Ну, говорили, але в фіналі йшли, йшла мова про дещо інші речі. Ну, тобто, я маю на увазі, що якщо брати по кількості країн, то ми мали підтримку дуже велику, і зараз вона, ну, точно підписантів менше, аніж під резолюцією Генасамблеї ООН тих, хто проголосували. Точно менше, ну, суто арифметично менше. То в чому конкретно ми просунулися? От в чому і чи є якісь практичні результати цих зусиль?
Ну, в тій ситуації, яка вже складалася напередодні саміту, е, Не скликання цього саміту було б більшим провалом, тому що практично ми би отримали, я ж кажу, що ми не в вакуумі працюємо, природа боїться пустоти, безпека тим більше боїться цієї пустоти. Ми б отримали китайський мирний план, і всі би кричали би, ці, які зараз вимушені певною мірою якось займати позицію, кричали би, що дивіться, оцей китайський план є, а значить, за що бореться Україна, що воно таке там відбувається, цього немає. Те, що була резолюція ООН, сто сорок одна країна підписувала, серед них є ті країни, які насправді точно не є нашими союзниками. Саме тому, що це питання далеке, ніхто цим не займається, є там наш представник в ООН, він проголосує. Ніхто в цій країні не знав і ніхто не ставив перед собою питання серед опозиційних партій, сил, чи будемо ми підписувати, чи не підписувати, і що, що буде, якщо що. Певною мірою навіть те, що країни, які точно є, м'яко кажучи, не дуже проукраїнськими, Сербія і Угорщина, мали підписувати, не дивлячись на те, що Сіярто казав, я там буду, і зрозуміло, що устами Сіярто багато що говориться, але підпис такий Угорщина поставила. Тому що коли тобі треба вирішувати питання конкретне, коли в тебе є опозиція, яка скаже, чому ти не поставив підпис, ти що проти миру, ти що проти ядерної безпеки, чи що проти продовольчої кризи, тобі треба це питання вирішувати навіть внутрішній аудиторії. А так Лула да Сілву далеко, він буде завжди говорити. Тобто Бразилія нам не стала ближче від того, що вона голосувала, наприклад, за, за резолюції ООН, а не голосувала тут. Вона ближче нам не стала. Але це питання вже тепер є на порядку денному. Ще раз наголошую. Росія, Путін, верніше, як і Гітлер до нього, розпочав агресію і завжди говорив про мир. Стільки, скільки говорив про мир Гітлер, тільки говорить Путін. А Гітлера за мирне вирішення, мирне, наголошую, мирне вирішення судетської кризи хотіли представити до Нобелівської премії. І це було підтримано дуже багатьма політиками і громадянами тих країн. І тому Путін так само діє. Він же про мир говорить. Він навіть агресію в Грузії як називав? Е, примус до миру. Тому нам треба практично також використовувати і перевертати цей аспект. Яким чином це було зроблено, це вже інше питання. І наостанок. Е, колись той самий Сталін, який з Гітлером ділив світ, сказав, а скільки там дивізій у, у Папи Римського? Тобто у ООН є резолюція, але немає сили. А у цих країн, які підписували конкретні в тому числі речі, є сила. Це Захід, це НАТО і це країни з великим потенціалом, які сказали, ні, в гру на вибивання, де Росія має нібито великий ресурс, а Україна його е, нібито мало має, ні, ми будемо підтримувати Україну, а ви там собі в Китаї, в Індії, в Бразилії визначайтеся.
Зрозуміло. Ну, подивимося, як воно буде втілюватися, чи буде втілюватися, яким буде продовження, бо вже зараз говорять про саміт миру два, десь восени, можливо, у вересні. Виникають великі питання, чи потрібно його проводити до американських виборів. Ну, але це поки що тільки розмови. Тобто поки що це все на рівні просто розмов і не більше.